У глибині Африки, серед безкраїх саван і хатин із червоної глини, живе плем'я, у якому є незвична посада – офіційний ледар. Ця людина звільнена від будь-якої праці, не збирає врожай, не полює, не будує житла. Її справа – просто нічого не робити. Але головне, вона має необмежену владу. Ледар може зайти в будь-яку хатину і узяти все, що забажає. Може плюнути в спільний казан, з'їсти всю їжу чи навіть ударити когось, і ніхто не має права йому відповісти, бо так велить табу. На перший погляд – дикість, але за цим звичаєм приховується глибока мудрість, відшліфована століттями спільного життя. Посада офіційного ледаря виборна. Кожного року нова людина стає тим, хто може все. І саме тому ніхто не зловживає своїм правом. Сьогодні ти володар, а завтра – підданий. Образиш когось, і, можливо, наступного року він стане ледарем, який матиме повне право помститися. Цей страх робить людей добрішими, уважнішими, справедливішими. У племені немає поліції, судів чи в'язниць, а порядок і гармонія підтримуються самі собою. Схожі системи морального балансу існували в різних культурах. Наприклад, у стародавніх афінян будь-який громадянин міг запропонувати вигнання тирана, але водночас і сам ризикував потрапити під остракізм. У скандинавських громадах вікінгів рішення ухвалювалися на тінгах, народних зборах, де кожен міг висловитися. Але будь-яка несправедливість легко могла обернутися проти винуватця. Навіть у традиціях українського козацтва отаман обирався лише на рік, щоб не забував, що він такий самий козак, як і всі інші. Система офіційного ледаря – це своєрідна вакцина від зловживання владою. У ній закладена проста істина – ніхто не повинен мати абсолютної влади назавжди, бо влада – це лише тимчасовий іспит на людяність. Африканці зрозуміли це без філософських трактатів і політичних маніфестів. Вони просто навчилися жити так, щоб ніхто не хотів шкодити іншому. Адже кожен знає, що зло, запущене сьогодні, завтра може повернутися. Ця історія не про дикунів, а про зріле суспільство, яке знайшло спосіб виховати відповідальність без покарання. Ми, люди сучасного світу, з урядами, судами, поліцією та законами, часто так і не навчилися жити за головним правилом африканського племені – поважай іншого, бо завтра його місце може стати твоїм.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.